У світі UFC були бої, які шокували фанатів своєю силою та технікою. Сьогодні ми повернемося до моментів, які стали справжніми легендами найжорстокіших нокаутів у історії. Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях, і це топ-8 найжорстокіших нокаутів в UFC. Лайк та підписка, та погнали! Танк Ебот проти Стівена Нелмарка. Ultimate Fighter 96, 96 року. Танк Ебот вже був символом брутальної сили у ранніх UFC. Його суперник Стівен Нелмарк замінив травмованого Кена Шемрока. Фанати чекали справжнього видовища. Ранні UFC славилися брутальністю, хаосом та повною відсутністю правил. Ебот відразу показав свою агресію, шукаючи слабкість у суперника. Він не церемонився, завдаючи потужних ударів, що змушували Нелмарка відступати. Врешті-решт, один неймовірний удар відправив Нелмарка на підлогу. Аудиторія була в шокованому захваті. Нокаут настільки яскраво демонстрував силу і домінування Ебота, що його ім'я стало легендарним символом агресії ранніх UFC. Джеймс Ірвін проти Террі Мартіна. UFC 54, 2005 рік. Джеймс Ірвін славився своєю непередбачуваністю та неймовірною силою удару. Террі Мартін, хоч і був технічним бійцем, мав амбіції піднятися в рейтинги дивізіону. UFC 54 став тестом на характер і витривалість для обох. Перший раунд пройшов обережно, суперники шукали помилки один одного, але уже у другому раунді Ірвін завдає блискавичний удар коліном, який миттєво відправляє Мартіна у нокаут. Цей момент запам'ятався не лише як видовищний удар, а й як доказ того, що в MMA один ідеально спланований рух може вирішити результат бою. Габріель Гонзага проти Мірко Крокопа. UFC 70, 2007 рік. Мірко Крокоп Філіпович славився своїми легендарними ударами ногами, які лякали будь-якого суперника. Гебріел Гонзага розумів, що йому треба діяти швидко та точно, щоб уникнути небезпечних нокаутів. Перші хвилини бою були напруженими. Обидва бійці намагалися вивчити суперника та знайти слабкі місця. І Гонзага знаходить момент. Неймовірний удар ногою прямо в голову Мірко. Миттєвий нокаут шокував фанатів і коментаторів. Це не був лише удар сили, це була ідеальна комбінація тактики, витримки та точності, яка назавжди увійшла в історію UFC. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус.
Ден Хендерсон проти Майкла Біспінга. UFC 100, 2009 рік. Перед боєм Хендерсон і Біспінг були тренерами на шоу The Ultimate Fighter 9, і між ними панувала напружена атмосфера. Усі чекали не просто бою, а справжнього протистояння особистостей. Перший раунд проходить у взаємному вивченні суперників. Біспінг демонструє швидкість та точність, Хендерсон – силу та досвід. У другому раунді Хендерсон знаходить ідеальний момент і завдає правого прямого удару, який відправляє Біспінга у нокаут. Один удар змінив усе і став історичним моментом, легендарна HB Bombs. Це був удар, який показав, що досвід і точність сильніша за будь-яку швидкість. Едсон Барбоза проти Террі Еттім. UFC 142, 2012 рік. Барбоза відомий неймовірною швидкістю та точністю ніг. Террі Еттім, навпаки, демонстрував терпіння та стратегічну боротьбу. UFC 142 став перевіркою, хто краще поєднує техніку та силу. Третій раунд. Суперники обмінюються ударами, але Барбоза демонструє свій шедевр. З розвороту удар ногою потрапляє точно в голову Етіма. Нокаут миттєвий. Фанати були приголомшливі, а цей момент закріпив за Барбозою статус одного з найнебезпечніших ударників дивізіону. Його техніка обертання ноги стала символом чистої майстерності. Конор Макгрегор проти Жозе Альдо. UFC 194, 2015 рік. Бій, який очікували фанати з усього світу. Конор Макгрегор, який піднімався у дивізіоні блискавично, зустрів непереможеного чемпіона Жозе Альдо. Атмосфера була напружена до межі. Усі чекали вибухового фіналу. Усього через 13 секунд Макгрегор завдає лівого прямого удару, і Альдо падає нокаутований. Один удар вирішив долю поєдинку. Це був момент, коли швидкість, точність і холоднокровність Макгрегора повністю перевершили титульного чемпіона, піднісши його на вершину популярності. Френсіс Нганну проти Стіпе Мійочича. UFC 220, 2018 рік. Френсіс Нганну зустрівся з чинним чемпіоном Стіпе Мійочичем у бою за титул важкої ваги. Нганну славився неймовірною силою нокаутуючих ударів, а Мійочич мав репутацію спокійного та технічного чемпіона. Перший раунд пройшов обережно. Бійці вивчали один одного та шукали можливості. Другий раунд став кульмінацією. Нганну запускає потужний лівий хук, який потрапляє точно в підборіддя Мійочича. Нокаут миттєвий. Цей момент не лише приніс Нганну титул чемпіона, а й закріпив за ним репутацію одного з найнебезпечніших ударників сучасності.
Хорхе Масвідаль проти Бена Аскрена, UFC 239, 2019 рік. Перед поєдинком між Масвідалем і Аскреном панувала напружена атмосфера через особисті суперечки. Бій мав бути справжнім викликом для обох. Масвідаль почав блискавично. Після спроби тейкдауну Аскрена він підлітає вгору і ударом коліном прямо в голову суперника відправляє Аскрена в нокаут. 5 секунд, і бій завершено. Це найшвидший нокаут в історії UFC і момент, який миттєво став легендарним у всьому світі. На вихідних вечір MMA та боксу, UFC Ночі та бокс Канело проти Кроуфорда. Де дивитись, посилання знайдеш у нашому телеграм-каналі, а сам телеграм-канал знайдеш в описі під відео. Друзі, на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалася ця підбірка, залишай, будь ласка, коментар. І якщо це відео набере достатньо переглядів та лайків, ми зробимо другу підбірку. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.